Марко, привіт! Умнічка. Проповідуєш, так? Молодець.
І забувся за нас, ні?
По морю я плыву, плыву я все домой. Тебя, Господь, благодарю, что ты в пути со мной. Тебя, Господь, благодарю, что ты в пути со мной. Хоть буря поднялась, волна летит горой, но Бог со мной, я не убоюсь, я все плыву домой. Но Бог со мной, я не убоюсь, я все плыву домой.
Розуміється, що велика радість зустрічі, велика радість зустрічі на проповіді, велика радість на зібранні. Акумулятори наші трошки підсіли, потребують зарядки, тому ця зарядка сьогодні буде, я думаю, вповні виконана через ті теми, які будуть подані нам через братів. Хочеться поділитися тим, що дводенна проповідь, яка відбулася напередодні, була дуже продуктивною, були дуже чудові бесіди.
І ці інші люди, а це практично весь світ, який лежить в темряві, вони йдуть або вони поглиблені в релігію, вони обмануті сатаною дияволом, і вони мають страх не перед Творцем, а мають страх перед чоловіком. Прийде час, всі люди зрозуміють, що таке релігія.
Тобто на гонку озброєння витрачаються колосальні кошти. А чи вони здатні сьогодні витрачати в такій же мірі кошти на підтримку життя, на оздоровлення людей?
Ті, хто практикують релігію, покладаються на те, що їхня релігійна організація забезпечить їм охорону і спасення. Такі люди приречені на повне розчарування, і їхній кінець – загибель.
Все це християнство в кавичках породило і виплекало як ознаку своєї релігійної культури і цивілізації, щоб підтримати своє ім'я, здійснити свої плани і політику та зберегти себе у вічності, незважаючи на волю Божу.
Но дается нам такое наставление, что время, которое дано в нашей жизни, оно нами же должно быть искуплено. Мы не должны позволить себе тратить какую-либо часть нашей жизни, используя ее напрасно и притом без всякого результата. Время юности – это время возможностей. Урожай, который мы пожинаем в дальнейшей жизни, во многом определяется тем, что мы посеем в юности. Закон Божий применим в этом вопросе и не может быть осмеян, как бы это ни звучало. Ибо что посеет человек, то и пожнет. Сеющий плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий дух от духа пожнет жизнь вечную. Галатам шесть, семь, восемь.
Иегова подготовил Гедеона и его воинство для битвы против врагов Израиля. Этим подготовлением показано в образе, что Бог Иегова делает для народа завета своего в сии последние дни.